Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі маркетингової агенції Mashtab. Я Поліна, експертка агенції Mashtab по розвитку Etsy магазинів, і буду допомагати вам краще зрозуміти світ Etsy. В цьому відео ми зібрали для вас всі оновлення, про які вам потрібно знати, якщо ви вже продаєте на цьому маркетплейсі або тільки збираєтесь почати. Etsy постійно вдосконалюється. Одні функції прибирають, інші додають, тестують нові формати, шукаючи найкращі рішення як для продавців, так і для покупців. Зміни на платформі – це неминучий процес, який свідчить про розвиток маркетплейсу. У 2025 році на Etsy було багато змін, тому у цьому відео ми поговоримо, що саме змінилось і що з цим робити. Спочатку поділюсь реальними цифрами з Etsy магазинів, які ми ведемо під ключ в нашій маркетинговій агенції Mashtab. Наймасштабніший проєкт, з яким ми зараз працюємо, вже наблизився до позначки у 2 мільйони доларів продажів. Це ніша ювелірних прикрас. Наш рекордний місячний результат у магазині, який ми розвиваємо з нуля, становить 23 тисячі доларів у категорії шкіряних виробів. А найбільша денна виручка на сьогодні 6 тисяч доларів у магазині квіткового декору, який, до речі, ми теж супроводжуємо з нуля. Shop Manager Dashboard. За даними Etsy, у 2024 році продавці витрачали близько 52% свого робочого часу на створення та дизайн продуктів, а решту на адміністративні завдання, такі як комунікація з клієнтами, обробка замовлень, маркетинг чи оновлення лістингів. Саме тому Etsy постійно вдосконалює інтерфейс кабінету продавця, щоб зменшити рутину і залишити вам більше часу на творчість. Новий дашборд із розділами Today's Top Tasks і оновленими Recent Activities – чудовий приклад цього підходу. Тепер у верхній частині ви побачите розділ Today's Top Tasks. Це ваш персональний список основних задач на день. Він допомагає сфокусуватись на головному. Тут Etsy автоматично підказує, що варто зробити саме сьогодні. Наприклад, відповісти на повідомлення, оновити лістинг або відправити замовлення. Також оновили розділ Recent Activities. Тепер він став набагато зрозумілішим і структурованим. Усі події поділені за категоріями: нові продажі, нові відгуки від покупців, додавання лістингу в обране, підписка на ваш магазин і запити покупців на поновлення кількості товару. Актуально для Etsy Plus підписки. Окрім цього, ви одразу бачите, який промокод був надісланий. Такий поділ допомагає швидко орієнтуватися у всіх діях на вашому магазині і зрозуміти, що саме привертає увагу вашої аудиторії. Marketplace Insights Tool. Наступне оновлення Marketplace Insights. Щось подібне продавці чекали вже дуже давно, і тепер у нас є зручний інструмент для аналізу пошукових запитів. Marketplace Insights працює як вбудований eRank, Marmalead чи Etsy Hunt, але з однією великою перевагою. Він синхронізований безпосередньо з Etsy, тому показує точні статистичні дані, кількість пошуків і кількість лістингів конкурентів за кожним тегом. Це дозволяє реально оцінити рівень конкуренції та потенціал ключових слів, які ви використовуєте у своїх лістингах.
Принцип роботи знайомий. Після вводу основного тегу Etsy показує також пов'язані запити. Наразі дані доступні за останні 30 днів, але, можливо, у майбутньому з'явиться можливість обирати конкретний період. Щоб відстежувати зміни та сезонність запитів, радимо вже зараз створити власну таблицю і раз на місяць перевіряти та виписувати статистику по тегах, які для вас важливі. Так ви зможете бачити динаміку протягом року, виявляти тренди у вашій ніші та оптимізувати лістинги згідно з цією інформацією. Ще один важливий момент. Безкоштовно доступно 15 пошуків тегів на тиждень, а якщо у вас є Etsy Plus, кількість пошуків стає необмеженою. Під таблицею з тегами для вас також формують видачу Etsy, тобто приклади реальних товарів і цін, які бачить покупець, коли вводить це слово. Це допомагає краще зрозуміти свою конкуренцію і позиціонування продуктів. На більшості магазинів, які знаходяться на веденні в нашій маркетинговій агенції Mashtab, ця функція вже доступна і ми активно її використовуємо. Завдяки Marketplace Insights ми можемо точніше підбирати ключові слова, відстежувати зміни попиту та ефективніше оптимізувати лістинги під актуальні запити покупців. Це реально економить час і дає глибше розуміння того, що саме зараз шукають. Якщо вам потрібна допомога в цьому процесі або ви хочете комплексно розвивати свій Etsy магазин, наша команда з радістю допоможе. Ми пропонуємо послугу повного супроводу від оновлення лістингів і налаштування реклами до аналізу конкурентів, оптимізації продуктів і створення інфографік. Усе, що стосується ефективного розвитку Etsy магазину, ми беремо на себе. Якщо вам цікаво, напишіть на сторінку агенції Mashtab в Instagram. Посилання знайдете під цим відео. Новий стандарт тайтлів. Одне з найбільш вагомих оновлень, яке сталося цього року, було оновлення стандартів тайтлів лістингів. Etsy пояснив, як тепер потрібно писати назви товарів, щоб вони не просто добре індексувались, а й реально продавали. Marketplace довгий час збирав фідбек від покупців і прийшов до висновку, що переважна більшість продавців додавала в назву лістингу якомога більше тегів, щоб охопити більшу кількість запитів. Таким чином, заголовки виходили довгі та важкі для сприйняття покупцем. Покупці надають перевагу чітким, коротким та зрозумілим назвам, і це додає їм впевненості при виборі. Etsy це визнав та змінив правила. Звичайно, заголовок грає важливу роль в ранжуванні, але алгоритм оцінює лістинг в системі. Теги, атрибути, опис, перше фото та навіть відгуки. Це все впливає на ранжування в пошуковій системі. Про те, що головне фото почало напряму впливати на покази вашого лістингу, Etsy заявив вперше. Нову інструкцію, яким має бути перше фото для найкращого просування, Etsy не прописав, тому наразі попередні поради від маркетплейсу залишаються актуальними. Показуйте товар під різними кутами. Використовуйте lifestyle фото, показуйте товар у використанні. Наприклад, якщо це каблучка, сфотографуйте її на пальці. Забезпечте гарне освітлення. Найкраще використовувати природне світло, щоб передати реальні кольори.
Фон має бути нейтральним і чистим, щоб зосередити увагу на товарі. Окрім цього, Etsy збільшив кількість фото, які ми можемо додавати в лістинг, до 20. Таким чином, ми маємо можливість додавати більше інфографік, показувати товар з різних ракурсів, в різних кольорах та готові варіанти з персоналізацією, наприклад. Повернемось до тайтлів. Тепер це лише частина загальної картини. Назва усе ще впливає на пошук, але тепер не мусить містити все й одразу. Мета проста – зрозумілість і релевантність. Основні характеристики можна спокійно перенести в теги, опис чи атрибути, а в самому заголовку залишити лише найважливіше. Так Etsy краще зрозуміє, кому показувати ваш товар, і ви отримаєте більше релевантного трафіку. На магазинах, які ми розвиваємо під ключ в нашій маркетинговій агенції Mashtab, ми почали тестувати назви за новим стандартом, але поки не побачили суттєвої різниці. Але як буде конкретна інформація та статистика, обов'язково вам про це розповімо. Отже, як тепер створити правильний заголовок? Що радить Etsy зараз? Використовувати до 15 слів. Чітко називати товар, наприклад, mug, dress, ring, вказувати основні характеристики – колір, матеріал, розмір, свята або події лише якщо це суттєво, наприклад, birthday candle чи Halloween costume. Усі красиві слова типу beautiful або perfect найкраще залишити для опису. Не повторювати однакові слова. Таким чином, цей заголовок буде ранжуватись краще, ніж цей. Щоб швидше оптимізувати ваші існуючі лістинги під новий алгоритм, Etsy також створив новий інструмент для легкого оновлення тайтлів. Він працює на базі AI і формує нову назву, аналізуючи ваш поточний заголовок, опис і перше фото. На сторінці Etsy Search Visibility ви побачите пропозицію від Etsy оновити заголовки для ваших активних лістингів, чия назва не відповідає новому стандарту. Ви можете автоматично прийняти всі зміни, внести правки вручну або взагалі ігнорувати це повідомлення. Однозначно не радимо чіпати лістинги, які працюють. Алгоритми Etsy вже їх проаналізували, і будь-яке втручання може збити позицію у пошуку та вплинути на продажі. А інші можна почати поступово змінювати під нові правила і аналізувати результати. У будь-якому випадку Etsy радить завантажити CSV файл із поточними лістингами перед тим, як починати масові зміни. Так ви збережете свої старі ключові слова і зможете оновити теги, опис або атрибути, якщо потрібно. Ми радимо комбінувати обидва варіанти і аналізувати результати мінімум через 2 місяці. Це дасть більш точне розуміння, що працює краще саме для вас. Domestic and Global Pricing. В цьому році ми також побачили оновлення розділу Domestic and Global Pricing. Раніше продавці могли встановлювати лише дві ціни: одну для внутрішнього ринку своєї країни, залежить від індексу, а не від країни реєстрації, та одну для всього іншого світу. Тепер Etsy додав третю опцію – окрему ціну для США. Це значно розширює можливості продавців і дозволяє більш гнучко керувати ціноутворенням для різних регіонів. Завдяки новому налаштуванню можна окремо враховувати ці додаткові витрати.
не змінюючи ціни для інших ринків. Щоб налаштувати цю функцію в лістингу, перейдіть в розділ Price and Inventory та увімкніть Domestic and Global Pricing. Потім пропишіть актуальні ціни у відповідні поля. Policy Violations. Ще одне важливе оновлення 2025 року – це розділ Policy Violations. У ньому зібраний повний список усіх лістингів, які були деактивовані за час існування вашого магазину через ті чи інші порушення політик Etsy. Тут ви можете побачити причину порушення, дату деактивації та інформацію про можливість подати апеляцію. Для кожного випадку доступний детальний коментар від Etsy. Не завжди Etsy надає конкретику. Іноді це лише загальна інформація на кшталт Terms of Use, але якщо, наприклад, інший продавець подав скаргу на порушення інтелектуальної власності, у деталях ви побачите розгорнутий опис ситуації та зможете зрозуміти, що саме стало причиною блокування лістингу. Це оновлення допомагає продавцям контролювати історію порушень, краще розуміти політику платформи та уникати подібних ситуацій у майбутньому. Processing Profile. А цю функцію ми вже бачили навесні і встигли зрадіти, але тоді Etsy швидко її прибрав. І от у жовтні Processing Profile повернувся вже на постійній основі. Основна перевага цього оновлення – можливість застосовувати різні профілі обробки для варіацій одного лістингу. Це надзвичайно зручно, якщо, наприклад, у вас є певні кольори товарів у наявності, які ви можете відправити одразу, або є варіант без персоналізації, для якого не потрібен додатковий час. Для інших опцій ви можете залишити свій стандартний термін. Ця гнучкість може стати вашою реальною перевагою, особливо в четвертому кварталі, коли всі покупці поспішають встигнути до Різдва і швидкість обробки замовлень стає вирішальним фактором. Ми радимо перевірити всі ваші лістинги на відповідність терміну обробки, адже минулого разу, коли функція вперше з'явилась, у багатьох продавців виникли помилки у відображенні часу відправлення. Тому краще все переглянути зараз, щоб уникнути плутанини в сезон пікових продажів. Також хочу нагадати, що в нашої команди є телеграм-канал, де ми ділимося актуальною та корисною інформацією по Etsy та розвитку бізнесу. Посилання залишимо під відео. AI Writing Assistant. Останнє оновлення, яке ми сьогодні обговоримо, це AI Writing Assistant. Цей інструмент працює на базі штучного інтелекту та допомагає продавцям писати чернетки повідомлень покупцям. Інструмент буде використовувати інформацію з вашого магазину, описи товарів, ваші попередні повідомлення тощо, щоб створювати відповіді, які залишаються живими та зберігають ваш стиль спілкування. Це точно буде економити ваш час, коли алгоритм навчиться на ваших відповідях. Тому на початку ви можете редагувати та виправляти відповідь, згенеровану ШІ, або написати з нуля. На Etsy Up 2025 також повідомили, що продавці, які відповідають на повідомлення покупців протягом менше ніж 2 днів, у середньому мають на 27% вищий рівень конверсії. Але не забувайте, що краще відповідати у перші 24 години, щоб отримати бейдж Star Seller. Окрім цього, Etsy вже вказує середню швидкість ваших відповідей на повідомлення, тому чим швидше, тим краще.
Ця інформація відображається одразу в лістингу після відгуків, тому покупці можуть на неї орієнтуватись при замовленні і, звичайно, краще там побачити декілька годин, аніж день чи два. Наразі інструмент доступний лише для англомовних продавців у США, але Etsy планує поступово розширювати його для інших користувачів. На цьому все про головні оновлення Etsy у 2025 році. Як бачите, платформа активно розвивається, додає нові зручні функції для продавців і робить усе, щоб процес продажів був простішим та ефективнішим. Зміни не завжди однозначні. Комусь вони відкриють нові можливості, а комусь доведеться перебудовувати свої лістинги та підхід до просування. Раджу вам обов'язково протестувати нові можливості і адаптуватися до змін. Ті, хто зробить це швидше за інших, зазвичай виграють. Якщо ви хочете бути в курсі всіх новинок Etsy, підписуйтесь на канал Mashtab, ставте лайк цьому відео і пишіть у коментарях, яке з оновлень вам здається найкориснішим. Дякую, що були зі мною. Побачимось у наступному відео.